Коли ви думаєте про важливий поворот, про який говорив Річ, про перехід від мотивації як концепції, що повністю знаходиться поза людиною, до чогось, що починається всередині людини, єдине місце, з якого можна почати, якщо мислити в такому ключі, це внутрішня мотивація. Це прототип внутрішньої автономної мотивації. Тож, звісно, дослідження почалося з внутрішньої мотивації, що йшло врозріз з тим, що відбувалося в психології в той час. Але що з того? Іноді йти проти течії – це дуже добре. Отже, внутрішня мотивація – це означає, що ви займаєтеся діяльністю, тому що вона вам цікава і приносить задоволення. Вона задовольняє базові психологічні потреби, які Річ щойно виклав для вас. Це прототип бажання і вибору. Внутрішня мотивація сприяє навчанню та активізації не лише для дітей, але й протягом усього життя. Проте ідеальним прикладом внутрішньої мотивації є дитяча гра. Ідеальним прикладом внутрішньої мотивації. Кому коли-небудь доводилося мотивувати дитину до гри? Бути активним закладено в нашій природі, і гра є вираженням нашої вродженої активної природи. На противагу внутрішній мотивації існує зовнішня мотивація. І що це означає? Це виконання певної діяльності. Тому що ця діяльність призводить до певного відокремлюваного наслідку. Винагорода, уникнення покарання, намагання отримати соціальне схвалення, що б це не було. Отже, це обидва види мотивації. Внутрішня мотивація, зовнішня мотивація – це те, що вони стимулюють поведінку. І разом вони протиставляються амотивації або невмотивованості. А мотивація означає, що ви не маєте наміру поводитися, і коли це так, ви поводитеся не дуже добре. Отже, на початку нас цікавило одне питання. У вас є внутрішня мотивація і зовнішня мотивація. І на початку нас зацікавило питання, чи є ці два типи мотивації адитивними або, можливо, інтерактивними. Багато людей, не багато, але кілька психологів і кілька економістів сказали б, що будь-який вид стимулу або будь-який вид мотивації, навіть якщо вони існують, неважливо, чи існують вони, тому що вони просто складаються разом, щоб дати вам загальну суму мотивації або загальну суму стимулів, які діють в такій ситуації. Але ми не були впевнені, що це обов'язково так, і тому емпірична робота почалася саме з цього питання.
Отже, ну, це були дослідження винагород. Про деякі з них ми вже говорили як з точки зору нейронауки, так і з точки зору психології, принаймні згадували в попередніх розмовах. Але перші дослідження винагороди на людях показали, що коли студентам коледжів давали гроші за роботу над цікавою діяльністю, це призводило до того, що студенти ставали менш зацікавленими в цій діяльності, ніж вони були до того, або ніж інші люди, які займалися тією ж діяльністю без винагороди. У той час це було суперечливо, це був свого роду розквіт модифікації поведінки, коли всі дивилися на винагороду як на спосіб мотивації. Але це не так вже й погано, що це суперечливо, тому що це викликає багато, багато досліджень. І до самого кінця тисяча дев'ятсотих років Річард Кеснер, я не знаю, де він зараз, але я бачив його раніше, і ми з Річем Райаном проаналізували всі дослідження. Ми знайшли сто двадцять вісім опублікованих досліджень, в яких вивчався вплив винагороди на внутрішню мотивацію, і, звичайно ж, підривний ефект був сильнішим для матеріальної винагороди. Звичайно, існують певні обмеження та нюанси, але основна ідея полягає в тому, що так, це дійсно так, що винагорода, матеріальна винагорода може підірвати внутрішню мотивацію. Застосовуючи це до сфери охорони здоров'я, наприклад, дослідження Арлена Меллера, який також десь тут присутній, я бачив його раніше, і він розглядав питання винагороди людей за стійку зміну здорової поведінки. І він зробив цікаву річ. Він розглянув мотивацію людей до фінансової винагороди, бажання досягти цього, ступінь, до якого це є важливою мотивацією для людей. У нього є люди з дуже високим рівнем такої мотивації, а є люди з дуже низьким. Він виявив, що спочатку всі демонструють невелику втрату ваги у цьому конкретному випадку ваги. Люди з низьким рівнем фінансової мотивації втрачали набагато більше, ніж ті, хто мав високий рівень. Але ще цікавіше те, що ті люди, які мали високу фінансову мотивацію для цього, фактично набрали всю вагу назад і навіть більше. Крім того, це верхня частина графіка, яку ви бачите там. У той час, як люди, які мали низький рівень сильного бажання отримати фінансову винагороду, винагороди насправді втратили набагато більше мотивації, і вона зберігалася, а з часом навіть зростала.